Друзі, доброго дня! Завтра ми збираємо полуницю. Хочу вам показати, скільки її приблизно. І завтра будемо пробувати новий спосіб збору. Справа в тому, що ті замовлення, ну, не замовлення, а то, що я там пригощав, відправляв людям, пригощав. Вийшло так, що сподобалось і з'явились замовлення і для них, і вже для інших, тобто сарафанне радіо спрацювало. Полуницю відправляти по новій пошті. Звичайно, раніше ми такого не робили, оце вперше ми таке зробили. І стрьомно. Стрьомно, і ще один нюанс по тарі я вам покажу, коли ми оглянемо приблизно кількість полуниці. Це наша Альба. Будемо пробувати, чом би і ні, перекупам шкода віддавати. Але мені здається, це буде не так то і просто. Будемо дивитися. Ну що скажете, по-моєму, полуниці, <clears throat> якби так пом'якше сказати, до хрена, правда? Ну, звичайно, ми ж її не збирали. Її багато наспіло. Це моя красотка Альба. І ще один момент. Мені треба, коли ми визбираємо вообще в ноль, швидко її полити, вона суха. Кожен день йдуть дощі, от насправді сьогодні вже третій день, ну, по 5 хвилин. Земельку намочують і все. Я розумію, що, можливо, по листах так стікає водичка по ножках. Ну, якщо хто бачив, як полуниця на себе приймає воду, воно все стікається сюди, і по ножці отак от капелька уходить прямо під кущ. Я сподіваюся, що трошечки кущі все-таки впитали свою вологу, тому вони, в принципі, живі. Будемо збирати, буду знімати відео. Подивимося, що у нас з цього всього вийде. Так, ну я думаю, Альбу достатньо показувати. Хоча на це можна любуватись, мені кажеться, довго і нудно. З альбіоном справи у нас не такі розкішні, але я ж кажу, я ніколи його і не беру в розрахунок, так що він там дасть багато мені і. Це раніше, коли у мене його було тупо багато, то ми і продавали там, і, ну, кілограм по 10 виходило. А, навіть там в августі, <laughs> вибачте, що я так на українській мові погано в місяцях орієнтуюсь одразу. Тоді да. А зараз його мало. Це був просто маточник. О, тут у мене збірна солянка.
Тут у нас і Джолі, і Алегро, і Альба крайня. Оце, скоріше всього, Алегро, тому що вона садилась з краю. Тут погано видно. У нас тут є бур'янчики. Тут її, ну, не так багато, багато зеленої, тому що вона все-таки ж і густіша, і в бур'янцях, тому не так швидко стигне, не так швидко. Так, пішли далі. Так, клері у нас також є. Не так прям суперово багато, як Альби. І не така крупна, але... Та й земля, на цій землі вже росла полуниця, я не знаю, як у нас так вийшло. Неправильно я запустив у цій, як правильно сказати, сівозміну. Що вийшло так, ну не виходить так, щоб полуниця росла ну, на новій землі кожен раз. Не виходить. Отака у нас клерка. Така клерка. Так що завтра чекайте відео, подивимося, що з цього вийде. Що мені простіше, перекупам віддати, чи отак от по новій пошті пакувати? Напишіть в коментарі, що ви думаєте, як це все буде. Так, ідемо на Флоренс. Так, по Флоренс справи отакі. Уже є. Багато зеленої, але вже є і червона. Сподіваюсь, видно, у мене на камері такий маленький екранчик. Я коли дивлюсь, мені здається, що ніхрена воно там не видно. Насправді, потім, коли дивишся на нормальному екрані, то видно. На жаль, є, бачу факт переспівання. Бачив вже декілька ягодок. Звичайно, ми переспівши або в рота, або собі. Людям воно не потрібно підставляти людей. Ось таке. Багато, багато буде. Так, ідемо на Азію. Ну, Азія тупо <laughs> аж красніє за 3 кілометри. До хрена. Не вся крупна, на жаль, на жаль. Не вся прям така крупна. Не вся, але що маємо, те маємо. Так от. Камера ширококутна у мене, я впевнений, вона бачить зараз і наліво, і направо. Все будемо збирати. Що не продамо так, або не хватить тари, я зараз покажу про тару, то перекупимо. О, здорово. Кабан. О, як ви думаєте, друзі, скільки тут кілограм? Я не знаю. Ще й раніше ми з жінкою чітко вдвоєм ставали і збирали. Зараз же ж мале у нас, то, мабуть, більша частина збирань припаде на мене, а одна людина, я маю на увазі, це, ну, якби довго, що ли.
Так, зараз покажу тару. Дивіться, в чому справа. Отакі херні стоять по 10 гривень штука. Сюди, ну, мабуть, максимум влізе 1 кілограм, да? Ну, десь примерно так. Надо ж по-людськи відсилати, щоб вона не розсипалась, не була там слоями наложена. Оці штуки, ну, у мене вони були. Не, я купив ще 10 штук і були. Ну, теж, це великий слой. Сюди, ну, це кілограмові, да? Сюди влізе. Навіть, добре, навіть кілограм. У мене 17 таких, точніше 18. 18 таких, 10 я купив, плюс 11. У цих, виходить, 19 у мене. І оці по полкілограмові, але ж полкілограма це ж отак от з горкою. Як це класти, як це пакувати, щоб воно не розсипалось в ящику? Ну, завтра будемо дивитися. Пишіть, що думаєте. Все, я погнав. Гарного дня.